Знаєш, що найчастіше мені пишуть у коментарях? Хто ти взагалі такий, чим займаєшся і звідки в тебе гроші? Я звичайний хлопець із села, який мріяв заробити свій перший мільйон до двадцяти років. Кажу одразу, до двадцяти не вийшло, але до двадцяти восьми, дякуючи нашій стабільній українській інфляції, вже заробив. На чому ж заробив? На нерухомості, уже два роки займаюся нею. Почав десь на четвертому місяці війни і продав уже під десяток об'єктів. Різні були і дорогі, і дешеві, деякі будували, деякі перепродавали, а в деяких взагалі просто поприбирали. А починалося в мене все із столярки. У вісімнадцять років загорівся, почав збирати на свої перші станки. У бабусиному гаражі створив свою першу майстерню. Зараз вона вже в окремому приміщенні, десь п'ятдесят квадратних метрів. Є окрема територія, і от там я вже роблю більше для себе, як хобі. Колись робив різні вироби, в основному для альтанок, бесідок. Робив столи, кухні, комплекти садових меблів та всяке різне. На столярці, чесно кажучи, багато не заробив. Вистачало хіба на проживання і на якісь базові потреби. Але завдяки цій справі я навчився багато чого і десь через це прийшов до нерухомості. Якщо тобі цікавий такий формат, напиши в коментарях. Я буду далі знімати відео на тему бізнесу і нерухомості. Що продаю, що купую, як це виглядає і на чому реально можна заробити.